І через те я знову хочу повернутися до блокування парламентської трибуни. Я не згоден з тим, що це зайве, що, мовляв, це заважає нашим якимось рішенням назустріч тій євроінтеграції. Правильно двічі було тут казано, що час красивих слів, якихось дискусій минув. Потрібні рішучі, радикальні дії. І ці,
Це ви вважаєте радикальні дії блокувати трибуну?
Так, це на тлі того, що відбувалося раніше, це радикальні дії. І ми побачимо, зрештою, який вони матимуть подальший розвиток. Тому що ми йдемо, хочемо в ту Європу, ми стомилися. Ви питаєте, чого домагається від нас Європа? Нічого вже не домагається. Вона від нас стомилася, наше суспільство стомилося від цих розмов. А депутати, вони обіцяли ледь не в перших пунктах домогтися голосувати персонально. І от вони зараз мусять відстояти, кістьми так лягти і відстояти бодай одну свою обіцянку. А те, що вони там можуть перешкодити якимось рішенням, це ілюзія. Нічому вони не перешкодять, якщо вони зроблять оцей перший крок, доведуть до завершення нормального, тоді вони досягнуть іще чогось більшого.
Тобто бодай щось виборять, так?
Якщо зупиняться, знов ми тільки розворушимо ту апатію ще більше.
Пане Романе,